We're landing. Let's review the objectives. Keep them in mind.
Так, ми висаджуємось сюди, ідемо сюди.
Complete the mission for rewards. Find high-value items and extract.
Окей. Ага, даже тепер на цементки є сейф. Кстати, якби ми ближче туди висадились, було б навіть краще.
Keep the following in mind.
Пару метрів пройшов, залутав сейф і сразу на выход.
Shoot, loot, and
Так, хорошо, нам в яку сторону? Угу, погнали. Так, що це за ничка? Давайте глянемо. Може, щось тут цінне є. Що це за карта? Хер його знає, що це за карта. Може, це та карта, що двері відкрива? Було б непогано. От я щас опять, оце я пішов кудись, і я від ж фіг вийду потім. Так, як було той раз. Еле встиг на вихід потім. Тут, походу, нікого ще й нема. Щас якусь ничку заліз. Хрен зна де вийду. Так, оці клавіатури я оце все брати не буду, воно реально дуже дешево коштує. Це я вже поняв. Интересно, я вилізу туди, куди мені треба, чи ні? Ага. Я думаю, він не може вийти. Так. І мені сюди. І пішли. О, це вже знайома місцина. Оцю локу я вже більш-менш вивчив. Ой-ой-ой, що це було?
High value items here. Extract here.
Плотно. Йо-моє. Це люди таке творять, чи що? Щось я про нього забув трохи. Казав не братиму.
Що це за дичь? Дичь. Херня. Ну. Щось там так багато, типу, бігає. Нема карти цієї. Так. В патронах понти остались. Ну, то таке. Який я меткий, боже мій. З 20-го разу, бляха, попав. 500 метрів до виходу? А чо так далеко? Офигеть. А сюди я не можу, сюди платка якась. Хорошо, я таки не поняв, де оці бабки брати. У мене ж є, типа, бабки на балансі. А я не зміг тоді визвати. Щось не підійшло. Чи їх якось, мабуть, треба брати з собою в катку. Це на бетонку прийшов, чи що? А, ні, це якесь ліве здання. Щось рідке? У. Це ця карта, що відкриває все, чи ні? Щас перевіримо. По-моєму, це вона. Так, роги 18. Це 3000, окей. Херня. Вже хтось топчеться.
Так, мені поменше контесту робити, бо аля выход уже надо, а патронів то й нема. Що це таке? А, це платний выход, все, я понял. Другий раз уже на нього натикаюсь і другий раз питаю себе, що це таке. Так, тут попередній раз було багато людей. Ну, як людей. Ботиків, но було. Так. Щас крокодили будуть по-любому. Прошлый раз мене задрачували теж. Я вроде когось чув. Да, тут лутано. Ой-ой-ой. Може бути біда. Він, мабуть, на вихід прийшов теж. Його, по-моєму, звідти вбили. Да. Блять. Херово. Ще здохну. Отвечаю. Де він дівся? Я, блядь, карту не знаю. От в чому фішка. Він міг сюди вниз піти. Побачив.
У мене 11 патронів осталось. А я міг його оце вбити чи ні? Я краще так зроблю.
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated.
Чао, какао.
You can extract from there now.
<laughs> Проще так. Блін, 11 патронів там і там скільки? 18 чи 20 осталося і все. Так що ну його нафіг. Так ризикувати. Ну, винесла опять фігню. 200 тисяч.